І сьогодні ми граємо в Roblox Ліфт Василя. Якщо ставте лайки та підписуйтеся, ми починаємо. Ну ні, Путін пішов в сраку. Пішов в сраку. <laughs> Не получилось пройти до самого кінця. Так зараз який етаж буде? Ти пішов? Бед. Ти хто? От що? Чому так? Ти в дівчачому одягу? Ні, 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 ні. О, no, о, no, ні, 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 ні. А, містер Бісте? Раунд. У мене, блін, ви. А, в нас двох віп. І що? Я умерла! Чи це так непонятно, типа кінець раунду, щось. Щось типа такого. Ні, майже пройшла. Ну нічого. У мене зато монет більше, чим поверхів. Час. У мене чомусь на російській, ну воно в мене на українській должно бути. Так, якщо що, я на суржику. Давайте, що за поверхи буде? Да, моя улюблена гра. Ні. Де тут? Тут людина ця як голос чомусь котика. Мя-мя-мя-мя. Ай-яй-яй. Yellow стояла. Ой. Зато в мене прыжок більше, ніж у усіх. Блін, тут лава, страшно впасти. В цій грі все змінилося. Ой, фух. <laughs> Нас четверо. Ні, п'ятеро. Ой. Ні. Бердой. Ні. І скільки нас вмерло? Непонятно. Чекайте другу частину. З вами був Кетнеп 2012. Всім пока-пока!